Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть добуток дріб чисельник 15, знаменник m квадрат помножити на дріб чисельник m, знаменник 5. Варіанти відповіді: А. М третіх, Б. Дріб чисельник 3, знаменник М, В. Дріб чисельник 5, знаменник М і Г. 3М. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 15 і 5 на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. І m, і m квадрат скорочуємо на m. M ділимо на m буде 1, m квадрат ділимо на m буде m. Маємо в чисельнику 3, в знаменнику m. Записуємо відповідь. Варіант відповіді Б. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8 виконано.